Вони голосують ногами. Щодня сотні громадян Молдови звертаються до румунського консульства в Кишиневі за громадянством. Все, що для цього потрібно, або мільйон євро на рахунку, або мати румунських пращурів. Ліліана з числа останніх, вона вже заучує присягу на вірність новій державі.
Клянуся бути відданою румунському народові, моїй батьківщині, правам та інтересам держави.
Chiar pozitive. Sperăm că o să fie și după. La un viitor mai prosper și la reîntregirea.
Я дуже схвильована. У такий спосіб наш народ воз'єднується. Ми також румуни. Тепер це буде написано чорним по білому. Ми станемо громадянами ЄС, а це означає, отримаємо свободу пересування, свободу слова, перспективу.
În tot.
Донедавна громадяни Молдови могли подорожувати без віз лише до Росії. Але 300 тисяч молдован вже мають румунський паспорт і дозвіл на роботу в ЄС, не без сприяння румунського президента Траяна Басеску.
Мова йде про об'єднання з Молдовою. Питання лише в тому, коли настане вдалий момент для розмови про це. Я гадаю, зараз. Хто завадить нашим національним інтересам? Наступний наш фундаментальний проект, і про це ми говоримо відкрито, це воз'єднання нашої нації.
Un interes național.
Деякі партії в Молдові вже заробляють собі на цьому бали. Румунська навіть стала державною мовою. Історично Молдова вже була у складі Румунії, доки у 1940 році не стала частиною СРСР.
Після розпаду СРСР радянські спецслужби забрали усі таємні документи, за допомогою яких на наших політиків можна було тиснути останні 23 роки. Саме тому ніхто нічого не робив для об'єднання з Румунією.
Воз'єднання нації. У багатонаціональній Молдові ця позиція вельми неоднозначна. Багато громадян виступають проти ідеї Великої Румунії, так само, як і проти прагнення уряду зближення з ЄС. Найактивніша в цьому опозиція.
Și al treilea avantaj este evident factorul energetic.
Співвідношення сил у регіоні однозначно зав'язує нас на Росію. Росія дає нам роботу та забезпечує енергоносіями.
Pentru Republica Moldova este important piața.
Західні кредити не вирішення.
Dați-ne muzica, peștele noi singuri.
Я знаю, що більшість населення проти ЄС.
Creditele și granturile nu sunt o soluție.
На півдні країни в автономному регіоні Гагаузія вже навіть відбувся референдум. 98% гагаузької меншини виступають за митний союз із Росією, якщо Молдова об'єднається з Румунією. Башкан, глава Гагаузії, побоюється втрати його регіоном широкої автономії.
Основной покупатель,
Наш основний покупець і споживач – Росія. Це величезний ринок, перш за все для наших вин. Нас пов'язує і спільна релігія. Росія не ставить нам умов щодо працевлаштування, тоді як Євросоюз каже нам: будь ласка, ми даємо вам візу, можете поїхати в Європу, витратити гроші і повернутися, але роботу не даємо.
Свои деньги и вернуться обратно. Мы вам работу не даем.
Росія запровадила ембарго на такі продукти з Молдови, як вино та ковбаси. Лише Гагаузія може й далі торгувати. Молдова залежить від російського газу та має мільярдні борги. І все ж уряд у Кишиневі має твердий намір підписати цього літа асоціацію з ЄС.
Ми перебуваємо між молотом та ковадлом. Криза в Україні означає небезпеку для нашої країни. Зараз на нас тиснуть. Ми ніби у лещатах. Наш єдиний порятунок – Євросоюз.
Щоправда, жителям Молдови асоціації з ЄС замало. Вони хочуть привілеїв громадян Євросоюзу. Тож румунське консульство очікує до 800 тисяч заяв на громадянство.